Привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику подивимося на новий е, проект, який я взагалі знайшов. Там інвесту просто ну, дуже багато, і заробити на ньому можна буде реально вже до нового року, тобто там дедлайн тридцять першого грудня. Е, прошу поставити лайк, підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Також перед підпискою нагадую, що в телеграм-каналі можете забрати безкоштовний курс по заробітку за двісті доларів. Е, можете забрати курс Волошина за двісті доларів, можете забрати е, ще один курс Волошина за двісті доларів, також можете забрати курс по американському Ютубу, а також е, е, курс е, про те, як скамити русських, і курс, зараз вам покажу, е, Повєткіна по арбітражі трафіку з TikTok. В принципі, довго тягнути не буду, приступаємо зараз до самого проекту. Що таке що це за проект? Це проект Root Network, в нього занесли шістдесят мільйонів інвестицій, вони виділили шістдесят тисяч доларів на Zealy. Саме будемо заробляти за допомогою Zealy. Можна побачити, що проект Root торгується вже на CoinMarketCap за по п'ять, по п'ять центів, тобто він дав тринадцять відсотків за один день, що є досить непогано. Давайте, в принципі, перейдемо до самого проекту, як його робити, що ще з ним потрібно, щоб отримати там якусь нагороду. Значить, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в Zealy. Е, інструкцію я розписав в телеграм-каналі, просто от, е, заходимо сюди і все. Е, посилання на телеграм, якщо що, в закріпленому коментарі. Все, у нас тут з'являється завдання. Е, у вас буде їх трошки більше, тому що тут всі завдання з Твіттером я поробив. Е, що по нагородам? По нагородам перше місце дві тисячі доларів, це вже я не знаю. Друге місце тисяча п'ятсот, третє місце тисяча, четверте, п'яте п'ятсот, шосте, десяте двісті і так далі. Ну там десяті, одинадцяті, п'ятнадцяті по сто, п'ятдесят перші, соті п'ятдесят. Ви скажете, ну це нереально. Я кажу, а я скажу, що тут ще є дев'ятсот місць, якби, на по тридцять доларів. І, ну, в принципі, я вчора півгодини посидів, ну, напевно, трошки більше я посидів. Е- І подивимося, на якому я місці. Тобто перше місце це шістдесят одна тисяча ікс пі-шок. В мене ж тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять ікс пі-шок. Тобто я на три тисячі двісті п'ятдесят першому місці, вчора був на три тисячі п'ятдесят першому. Тобто на двісті місць вже пішов, типа, в бік. Плюс в мене не виконані ще всі завдання. Я думаю, що якщо я виконую всі завдання, то в теорії десь п'ятдесят тисяч я зможу зробити. Е, у вас буде тут дуже багато завдань, зв'язані з Твіттером, де вам буде потрібно поставити лайк і... Тобто, дивіться, от е, тут треба щось написати в Твіттері, е, ще там щось, е, квізи. Тут просто клікаєте, дивіться, скільки тут є квізи, дивіться, вже тут триста, шістсот, дев'ятсот, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, е, тисяча вісімсот, дві тисячі сто, там дві тисячі чотириста, дві тисячі сімсот, три тисячі, там три тисячі триста суто на оцих квіз. Ну, більше, тому що я вже їх трошки перебив. Тут у нас є Final Quest, якщо ви прийдете, допустимо, цей, у вас відкриється оці квести, ви просто нажмете і все. Е, тут потрібно, ну, найбільше тут завдань зв'язані з Твіттером, адже що тут нам потрібно, які завдання взагалі з Твіттером, просто нам потрібно зробити. Просто дивіться, в мене ще дуже поган, багато завдань на перевірці. От я думаю, що коли вони перевіряться, то я зможу реально набрати багато ікс пі і там в топ тисячу попасти, це буде е, не тяжко. Тут, тут, тут є завдання із вкладеннями, отут, от, допустимо, цей Stake Your Root, е, можете його не робити, за нього тисячу дають, це досить багато, але все одно тут шістдесят тисяч доларів, е, це досить непогано. Враховуючи, що це Zealy, до тридцять першого грудня просто посидіти трошки, е, так скажем, задрочитись, просто запаритись. Ну як запаритись? Тут нема що запаритись. Тут у вас тут буде більше вісімдесяти завдань на Twitter, от, ось десь тут, от перед цим. У вас тут буде вісімдесят завдань в Twitter, вам просто потрібно буде ставити лайки, репостити, і вам за це будуть давати двісті п'ятдесят ейч пі. Я от п'ятнадцятий рівень набив суто на Твіттері. Тобто, ну, тридцять три тисячі ікс пі я набив суто на Твіттері. Я знову ж таки буду за цей проект е, сидіти, тому що, ну, попасти в топ тисячу, забрати тридцять доларів, це є досить і досить е, непогано, тому що, ну, не факт, чи нам умовний, так скажем, Venom дасть цих тридцять доларів, чи нам умовний Табі дасть цих тридцять доларів. А тут прям, прям підтверджено, місця розписані, інвест великий, е, типу, проект не скамний. Тому от як було з умовними оцими ведмедями, де нам обіцяли по вісімдесят доларів за там за... От Claim Rewards ю ес ді ти. Тут ж навіть написали, що це скам. Е, а в принципі... Да-да-да. Класно. Тут пише, заберіть свої ю ес ді ти, а нам дають п'ятсот ікс пі. Ну, нічого страшного. Тобто бачимо, що тут, тут є завдання в Твіттері, тут, тут все пов'язане. Тобто тут навіть є завдання там, створити там сторіс в Інстаграмі, створити відос в Ютубі. Це не обов'язково. Е, просто е, робити ці завдання, які по можливості. Проходити ці квізи, скажете, як проходити ці квізи, якщо я не знаю, та просто нажимаєте, так? Не пройшло, пробую B. B не пройшло, пробую C. C пройшло, тут так далі. Тут, тут пробую B, пройшло. Пробую ще раз B, не пройшло. Пробую C, пройшло. Все. Все дуже просто. Тобто робити, робити і ще раз робити, я наполягаю, тому що до тридцять Грудня нам може проект, нам може дроп роздати і Magic Square, і Табі, і ще там щось, а от там тридцять доларів залутати за те, що там посидіти годину, якщо чесно, це буде, це буде е- дуже і дуже приємно. Тому е- нагадую вам за курси, що можете забрати їх в телеграм-каналі, і інструкцію до цього проекту також забрати в телеграм-каналі. Е, посилання на телеграм залишаю в закріпленому коментарі, тому дякую всім, хто дивився, бажаю вам жирних іксів, рекомендую робити цей проект і до наступного відеоролика.